Привіт, друзі. Ну що, знову Гетманцев педалює закон про підвищення податків і педалює закон про підвищення податків з міжнародних посилочок, які ви замовляєте з Аліекспреса. Там чи з Амазона, чи ну хто звідки замовляє, чи з iHerb. Коротше, якщо ви будете замовляти більше, ніж на сорок п'ять євро, з вас буде зніматись податок. Е, скільки там, двадцять відсотків чи тридцять відсотків. Це не важливо. Це вам для розуміння, що влада е, в скрутні часи, коли у нас війна, е, з продуктами, з роботою дуже погано і всюди, і всюди погано, влада хоче на нас заробити більше, е, создати умови, щоб українці не поверталися в країну, тому що податки зростають. І, до речі, якщо ви не купуєте нічого з Аліекспресу е, і вважаєте, що це податки не, вас не коснуться, все вас коснеться, тому що це ті самі носочки, ті самі е, всякі кухонні штучки, які ви купуєте в магазинах, тепер будуть обкладатися більшим податком. А більший податок – це значить, у вас буде менше грошей. А будь-який збільшення будь-якого податку в країні, будь-якого, касається це, це вас напряму чи не касається, це зменшення вашої е, цієї купівельної спроможності. Здорожчав бензин, з першого вересня підняли податок, чи з якого там. Здорожчають всі продукти. Ви купуєте продукти. Вони всі здорожчають. Здорожчала енергетика, трошечки підняли ціну на електричество. Здорожчали все. І бензин, і, і продукти, і всі ваші послуги, які ви замовляєте чи платите за квартиру, чи ще кудись. Будь-який податок для будь-кого, він а, в итоге приходить до вас. Так що податки – це не для когось, податки – це для вас. Тому реакцію суспільства на будь-яке підвищення будь-яких податків повинно проявляти все суспільство, а не тільки ті люди, для яких податки піднімаються. Тому, якщо ви бачите десь в інтернеті, в якихось соцмережах інформацію про те, що якийсь там Гетманцев хоче підняти якісь там податки, наче й не для вас, наче для якихось, як вони завжди кажуть, що це все для буржуїв, мажорів і, і все інше, ви цим буржуям, мажорам, а, точніше, ви составна частина бізнесу у цих буржуїв і мажорів. Е, ви їх клієнт.
Ви у них щось купуєте або замовляєте послуги. І значить, все це ляже на ваші плечі. Тому реагуйте, поширюйте відразу а, з негативними коментами будь-яку інформацію про будь-яке підвищення податків. Щоб оця от дебільна влада бачила це і не піднімала ні хріна, а на, навпаки повинні спускати податки. Якщо податки будуть спускати, і люди повернуться в країну, і бізнес стане працювати в білу, а не в чорну, як зараз. І всі будуть платити більше податків, тому що оберт у всіх буде більший. Тому що всім буде вигідно. Ну навіщо ховатись, там якісь схемки мутить, якщо можна просто заплатити маленький податок і радуватись життю. Так що реагуйте на оцей дебілізм влади обов'язково.